Добрий ранок! Рада новій зустрічі з вами в рубриці «Здорово жити». Говоритимемо про широко поширене явище сучасного життя, про апатію та про 5 способів звільнитися від неї. Апатія є станом повної байдужості, пригніченості. Люди, що страждають апатією, втрачають інтерес і мотивацію до життя. Всіма силами людський розум намагається залишатися в неактивному стані, не бачити рішення проблем, що накопичились. Відчувши симптоми або перші ознаки апатії, варто пам'ятати, що сама собою проблема не вирішиться, а відсутність психологічної підтримки або самопідтримки може спровокувати подальше погіршення стану, аж до розвитку глибокої депресії. Тож занотуйте 5 кроків, здійснивши які ви зможете допомогти собі забути про неприємні прояви апатії. Перший з них – покладіть на себе нову відповідальність. Багато психологів радять своїм пацієнтам спробувати підняти собі настрій. Проте, перебуваючи в стані апатії, украй складно це зробити, погодьтесь. Створюється враження, що від поганих і негативних думок просто неможливо сховатись, все навкруги виглядає сірим і темним. У такому разі треба себе чимось зайняти. Чом би не завести домашню тваринку? Турбота про неї дозволить на якийсь час позбутися від негативних думок, а ігри піднімуть настрій. Друге. Відмінний час для генерального прибирання. У стані апатії дуже складно навіть просто встати з ліжка. Проте треба зібрати усі свої сили в кулак і зробити наступне. Змусьте себе прибрати увесь будинок. Третє. Змініть свій повсякденний графік. Надмірна кількість вільного часу віднімає мотивацію і бажання робити щось корисне, значуще. Треба постійно чимось займатися, щоб не мати негативних думок. Візьміть аркуш паперу і складіть такий графік, який допоможе використати час ефективніше і продуктивно. У кінці дня ви відчуєте одночасно втому і задоволення. Четверте. Займіться чимось новим. Симптоми апатії означають, що ваш спосіб життя є неправильним і не задовільняє ваших персональних потреб. Раджу вам не доводити себе до депресії і зайнятися чимось новим, можливо, екстраординарним. Головне, щоб це вам було до душі. І п'яте. Почніть читати. Найпростіший і дешевий спосіб розірвати замкнене коло апатії – зайняти себе цікавою книгою. Я ж раджу вам читати захоплюючу Біблію. На її сторінках можна знайти безліч цікавих героїв, які обов'язково стануть улюбленими. Під час читання ви розділите їхні емоції, разом з ними переживете радісні і сумні моменти, переможете і здійсните нові кроки. На цій позитивній ноті прощаюся з вами. Бажаю вам берегти себе та піклуватися про своїх рідних. Ми ж з вами побачимось в рубриці «Здорово жити» вже зовсім скоро. До зустрічі!